Дочитала цю книжку, вона мені надзвичайно сподобалася, вона дуже життєствердна, про добро, про те, що життя варте того, щоб його жити, що б не відбувалось. І навіть якщо в нас кінчений сусід на сході, все рівно кожен день життя – це подарунок, і потрібно максимально яскраво, корисно, повно його прожити. Я потім напишу про цю книжку відгук. три, десять. Але тепер найвідповідальніший момент. Потрібно обрати нову книжку для читання замість Фенні Флек. Так, в мене на літочко ще підібрані ось ці книжки, які я хочу читати наступними. Давайте глянемо, що там і як там в кожній з них. Далі. Джон Фаус Мах. Щось дуже прикольне повинно бути про острів, класичне таке, але величке. Уилл Сміт, біографія Вілла Сміта з фотографіями. Гаряча новинка, яку всі рекламують, «Дім у Волошковому морі», і трошки про приниження країни гною. Ось це. Це, це, я думаю, буду читати. Я думаю, це треба читати в День Незалежності починати. І я обираю з цього всього Уилла Сміта. Не знаю, хочеться мені його встигнути прочитати влітку. Перше, дивіться, яка тут обкладинка. Боже, вона літня, вона максимально літня. Вона така зухвала, вона така, гра-, така ніби графіті, така, як Вілл Сміт. Я дуже люблю цього актора. Тут є лясе в нас, тут в нас є, що ще? Ай-яй-яй, не втікай. Фотографії з його життя. Такі унікальні, я їх не бачила. Ну, не то, що я досліджую біографію Вілла Сміта, але цікаво, це його мама з папою. І досить такий прикольний шрифт. І я думаю, що написано воно прикольно, бо Вілл Сміт сам прикольний. На наступні, я думаю, дня три, ну, чотири. Я буду з цією книжечкою. Зараз її в рорк внесу і почну читати.